Всім привіт! Вас вітає Болгарка, і сьогодні у нас на огляді генератор від компанії Mast Group. Давайте розберемо, що це таке. Це генератор номінальною потужністю два і п'ять — два і вісім кіловата. Підходить для більшинства потреб, які вам потрібні. Має бак в п'ятнадцять літрів. Також в нього йде мідна обмотка. Даний генератор має А В Р, є вольтметр і також має одну розеточку. І так, що у нас з цієї сторони? Це фільтр, кран, який перекриває паливо з баку, і сам стартер. Які його переваги? Головна перевага, як я вже й казав, це мідна обмотка. До даного генератора також можна під'єднати заземлення. Ну і перед запуском головне не забути залити мастило. З цієї сторони ми маємо кнопочку живлення, розетку, заземлення, вольтметр. Ну і також не забуваємо подати живлення на розетку. Даний генератор працює на дев'яносто другому і на дев'яносто п'ятому паливі. Також головне не забуваємо залити мастило, бо без нього він не заведеться. Розхід при максимальній потужності це іде один літр двісті п'ятдесят грам на годину. Тобто для такого генератора це небагато, якщо ви використовуєте не всю. Відповідно, якщо ви використовуєте в половину потужності, і палива розхід у вас буде також менший. Також є тут датчик, який показує рівень палива в баку. Також не забувайте за ним слідкувати. Знаєш, як я клієнтам кажу, нормально продається, ніхто не жалував, на сервіс не вертається. По комплектації у нас іде ключ, роз'єми, інструкція з експлуатації, в принципі, стандартна комплектація для таких генераторів. Нічого не особливого і все є, тобто для роботи. Висновок: генератор Mast Group є надійним, потужним, те, що вам потрібно для дому. Діліться вашими враженнями в коментарях. До зустрічі в інтернет-магазині Болгарка.